Привіт всім! Нарешті сезон збирання капусти завершено. У нас продовжується ясна погода, впало три каплі з дощу, і на тому дощі закінчились. Ну і потрібно ось цю біомасу починати перетворювати на добриво, бо зима не така довга і потрібно, щоб воно трошки перегнило. Але перед цим потрібно зробити одну роботу. Залишилось у нас насіння фацелії, і потрібно його розкидати. Фреза пройде, щось в цьому році проросте, щось весною, і це також буде добривом. Сію я її ось так. Беру трошки і ось так розкидаю. Вона розлітається, дуже дрібна, і потім накрита буде нею вся площа. Ось так легенько. І вона як сипеться по звуку, навіть чути, що з усіх сторін. Плюс воно від листя відлітає. Ну, це як варіант, коли немає сівалки. Сію я не сам. Бачите, там технологія інша. На сторону мах, мах. І все готово. Одного року ось тут на ділянці залишилась на зиму. І повірте, від того, що стояла десь ось така по висоті фацелія, на цій ділянці був набагато кращий запас вологи, ніж на всій іншій площі з огороду. Тому підсіваємо, це тільки користь для ґрунту. Якщо проросте зараз, на зиму буде затримувати сніг. Якщо проросте весною, переробиться ця біомаса, зелень і буде добривом. Вона дуже швидко перегниває і для ґрунту робить тільки користь. Це дуже класний сидерат. Ну що ж, пора починати. Але потрібно перевірити, чи є тут паливо, бо він перевозив усю капусту, і я туди навіть не заглядав. Поки мотоблок прогрівався, я пообчищав фрезу, бо сьогодні фрезував під часник, під воздушку. І отам навал поначіплялося з кабаків. Ну, зараз прочистив, воно буде краще обробляти. Працювати буду на другій швидкості на коробці і на першій на фрезі. Мені не потрібно занадто сильно розпушувати, головне порозбивати оцю зелену масу, листки, щоб воно починало гнити.
І може, якщо вдасться, попідривати коріння, щоб воно також не жило. Бо одного року залишив, то такі пеньки довелося обробляти вже весною. Минулого року пройшов двічі фрезою, основна маса їх перегнила ще за зиму. І весною не заважало садити інші культури. Так, ну я думаю, поки я тут розповідав, він уже прогрівся. Набираємо обертів. Оберти будуть десь вище середнього, але не максимальні. Мабуть, фреза буде пригати. Але перебиває. Піду по одному рядку. Дивіться, що виходить. Підриває трошки ґрунт, перемішує. І це добре. Представляєте, скільки роботи буде для черв'яків. Тут коротші ряди, залишу їх на кінець. Піду по довгому. Так, перший ряд є. Ось так воно виходить. Навіть коріння вириває, і це дуже добре. Швидше почне перегнивати, бо того року, що я казав, що залишив на зиму, воно просто листочки отак росли, і цілу зиму воно було живим. Морозів таких нема сильних, тому краще отак його перевернути, перемішати. Воно трошки підгніє, і пізніше в листопаді можна пройти ще раз. І так залишу на зиму. Буде добре вам. І дивіться, дійшов до краю, що знайшов. Кабаки начебто й збиралися. А чи він виріс, чи ми його просто пропустили, хоча не пам'ятаю, щоб тут був такий великий. Залишився ось який кабак. Реально великий. Я його мало не роздавив.
А колеса мокрі, бачите, можна сказати, що був дощ. Три каплі ж впало. Погнали далі. Давайте подивимось на фрезу. Ну, трошки грязнувато. Бур'яни трошки накручує, але то не страшно. Підсохнуть, обберу, поламаю. Було ось так, стає ось так. Японець справляється. Не всі коріння повністю вириває, але він би їх і не вирвав. Ось капустина залишилась малесенька. Все на добриво. Всі б він їх і не вирвав. Мабуть, ніякий мотоблок їх би всі не повиривав за один раз. Є ось прямо зверху валяються. Якби ще пройшов дощ, щоб воно так хорошенько намокло, то черв'якам роботи було б, дай Боже. Ну, подивимось, що воно буде. Може, буде й далі засуха. Хоча зараз на листках, хоча б після маленького дощу, хоча б щось зібралося. За якісь двадцять хвилин, може півгодини, пройшов ось тут більше половини. Там ділянка ширша, там трошки менше. Ну нічого, сьогодні, поки не потемніє, думаю, справлюсь. Якщо вам цікаво, оцініть це відео, підпишіться на канал і дякую вам за перегляд.